Хоча от, дивлячись зараз на лаву запасних команди Харків. Отже, вільний удар від харків'ян. Антон Мороз віддає до штрафної зони. В центр пас від десятки. Підсилення хороше від Бірвей. Зараз Бей. Двох прийшов на лівій бровці. Виконує. Нечипоренко на Андрій розганяє від Бірвей атаку. І тут на третього вбігає, навіть забігає у ворота суперників. Нестеренко. Грищенко. Титаренко. Рябченко. Нестеренко. Вище б'є. Титаренко. Рябченко. Рябченко вище. Над поперечною. Дмитро Рябченко. Шанс. Його змарнував, відповідає Харків. Мосейчук. Знову Рудь. Титаренко. Нестеренко. Андрій, Андрій Нестеренко доставив Владислав Титаренко. Повз дальній кут м'яч.
Тим часом другий фол пішов до пасиву Бірвей. Сусідка виконує штрафний, б'є, влучає в стінку. Друга спроба. Олександр Дем'янчук, Сидоренко. Богдан Бей. Дем'янчук. Дем'янчук низом. Гол. М'яч опиняється у воротах. Рефері. Рефері вказує на центральне коло. Рефері не скаже, що виходив м'яч в аут. один нуль. Бірвей попереду. Другий тайм розпочався. Матчу другої ліги за участі Бірвей та колективу Харків. Голову підставляє в чужому штрафному майданчику, а згодом за неї хапається Максим Ясененко. Хороша атака від команди номінал. Не зовсім у повному складі розпочинають харків'яни. І ось потроху вже, друзі, прямо зараз. Моменту Бірвей! два нуль! два нуль Бірвей. Спочатку стійка, але є добивання. Олег Покотило подвоє перевагу номінальних господарів. Харків'яни розіграли з центрального кола, тож прямо зараз з'являється цілий ряд гравців. Вони доїжджають на матч, як потрібні будуть. три нуль. Андрій Нечепоренко. Андрій Нечепоренко потроює. Потроює перевагу. нуль три для харків'ян. Третя хвилина по перерві. І з цим усім треба розбиратися Артему Ясененко. Він тайм-аут узяв. Продовжується гра після тайм-ауту. Номінальні гості взяли хвилину перерву. У другій половині два швидкі голи у свої ворота отримали харків'яни. Бабич, Бабич б'є. Удар було заблоковано Нестеренком. Ще удар. Сусідка в ближній не влучає. Дмитро Монтана, як підказав Сергій Головань, Рябчин. Харків'яни атакують. Нестеренко. Титаренко. Обіграв. Владислав Титаренко віддав до карної площі. Повертає партнер. І трохи застигли так обидві команди. Ось у цих цифрах три нуль. Бірвей, звичайно, це поки влаштовувати може харків'ян.
Рудь. Дем'янчук. Дем'янчук доставив Беть. На чотири нуль момент. Не заб'є Бірвей. Контрвипад від харків'ян. Бабак. Удар низом. Беть. Б. Е, його прізвище на Б починається. Е, прикинь, ні. Даруйте, Андрій Рудь грав. Мамедов. Мосейчук. Гол. Перший гол від колективу Харків у цьому матчі забиває Роман Мосейчук. Середина другого тайму. три один на табло. Польовим вибиваючи м'яча, скидка головою, нова спроба атаки від харків'ян. Бабак. Мосейчук прострілює не точно. Суперники забили вперше. І підходився. Неточність від Віталія Олійника. Мосейчук! Знову, знову сейвить Андрій Рудь. Одна жовта картка була показана тринадцятому номеру Бірвей Гришин. Штрафний виконує зараз сусідка для номінальних гостей. Тайм-аут бере Бірвей.
тринадцять вісім.
Так, друзі, і, і харків'яни забили свій другий гол. Це шістнадцята хвилина другого тайму. І Максим Ясененко із сусідкою, але Бірвей. Бірвей в наступній же атаці проводить своє взяття воріт, і рахунок стане чотири два. чотири два. Бірвей відповідає дуетом Рябченко-Титаренко. Перший віддав, а другий відзначився. Мова про четвертий гол. Мосейчук. Бабак. Ляшко, це не Ляшковецький, це Рябченко. Він в карній зоні. Вибиває номінальний голкіпер харків'ян. Удар від сусіда. Беть. Простріл заблокував Бабич.
Ну і поки ще кілька секунд.